Дякуємо нашим друзям із ДрукАрмії за виготовлення ось таких корпусів для боєприпасів. Дуже якісно виготовлені, дуже продумано, тобто створено розбірний корпус отакий. От. В комплекті йдуть дві лійки, одна для того, щоб завантажувати вибухову складову, а потім друга для того, щоб завантажувати шрапнель, сюди засипається. І в комплекті є кріплення до F P V дрону. Тобто практично готовий комплект для виготовлення боєприпасу для дрону камікадзе. Користуємось, друзі. Дякую.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.